Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. <laughs> Привіт! Привіт, Оленочка.
Рада вас вітати на Олениному каналі.
Оленка мене витягнула, каже, поїхали на острів КоЛан. І як ви бачите, сонечка нема, похмуро, але нам це не спати хочеться.
Спати хочеться.
Але це не привід.
Олена скаже, в шостій ранку приїжджай до мене.
<laughs> Ну, нічого, а зато людей, он, ви подивіться, скільки людей їде, тому подивимось, покажу вам ще раз морюшка. Знаю, що ви дуже полюбляєте такі відео, тому поїхали. В таку погодку я ще не була на острові, коли немає сонечка. А ось розклад, Олен. Тут є декілька е, пірсів, з яких можна виїхати. З цього не так часто їздять, хоча тут саме великий пляж. Тому, тому Оленка сфотографувала, зафільмувала. Ну, ми ще не вирішили, чи ми будемо на цьому пляжі, чи на іншому. Спочатку.
Дивись, там непогано, да?
Угу. Але спочатку треба що зробити? Поїсти. Бо питаю Олена, ти брала щось з собою їсти? Вона каже, м-м. А вона мене, а ти брала? Я м-м. Так що будемо зараз на перекладних.
Да, отож.
Хочу вам показати, яка чиста водичка. Я думаю, це їжачки, мабуть, або камінчики. О, дивіться, як зум показує рибки. Навіть видно рибок. Боже, який в мене гарний телефон. І тут, до речі, так дуже, ну, якби зрозуміло, що глибоко, але таке враження, що ось, ось дно ми прямо з вами беремо. А ну, тут рибки видно чи ні? Дивіться. Яка краса. Тому пішли. Так, вирішили зараз зайти в севен елевен. Подивимось, що тут є, що можна собі запропонувати. А е, хотіли взяти каву, я хотіла тут, а Оленка каже, ні.
Ні, Оленка, якщо хочеш, можемо або на пляжі.
Оленочка вже хомяче.
М?
Записала для свого контенту.
Ні, тому що це не корисна їжа.
Це не корисна їжа.
<laughs> Ми показуємо тільки корисну.
Ну, я тобі хочу сказати, що іноді от двадцять відсотків, які присутні в нашому харчуванні, до речі, посилання на Оленчин канал я вам залишу в закріпленому коментарі. І ви поб...
Підписуйтесь на Оленку.
Да, ну так, а...
Ставте лайк на богиню.
на ви, да, і на канал Оленочки. Як називається?
Олена Хелс.
Олена Хелс. Тому, будь ласочка, в закріп...
У мене, до речі, там є інтерв'ю з худіючою богинею.
Да, і Олена планує там дуже цікавий контент, не тільки як фахівець, а як і тревел-блогер. Вона зараз вирішує, що і як, тому залишайтеся і буде вам, впевнена, дуже цікаво. Якщо ви підпишетесь від мене, напишіть «Я від богині», я візьму свій відсоток з тебе.
Звичайно, звичайно, звичайно.
<laughs> Це ж реклама.
десять доларів з одного підписника. Для від підписника, да, для богині нічого не
Ого, Боже, які в мене дорогі.
Боже, які в мене підписники дорогі. Ви чуєте, люди добрі? Ну, це все дійсно жарти. Хоча в кожній шутці є жарті, є <laughs> доля правди. Це жарти, дівчата, щоб ви розуміли. Тому, що в мене буде на сніданочок сьогодні, такий, скажімо, незапланований. Це буде рис, це буде омлет. На жаль, салата не було, тому сюди б ще додати клітковини. Також це буде кавуся, Олена не п'є гаряче. Да що ти то бадяжиш? Чи то шамагон? Може, то шамагон? А, тихо, тихо. Ну, у мене теж полторуха лежить в этом самому. <laughs> Це рис з омлетом, це такі тости, вони йдуть з сиром. Ну, я взяла собі до кави. А Оленка, бачу, стоптала вже як це саме. А що тут? А ну розкривай, що тут в тебе?
Курочка. Це курочка е, смажена, і вони завернуті в листя норі.
Угу. Норі.
Да.
Угу.
Я колись спробувала.
Тобі сподобалось.
Давай я тобі сюди.
Та нікуди мені не треба. Оп, оп.
Ну, спро- спробуєш.
То багато.
Спробуєш.
То багато.
І этот, ну дивись, этот, е, воно, звичайно, користі тут не дуже багато, але воно смачне.
Я не зрозуміла, це в нас ще сьогодні двадцять відсотків некорисного, да?
Та взагалі, щось навіть не двадцять.
Тому я цей контент не знаю, де буду показувати. Чи на жизни худіючій богині смачно?
Угу.
А ну, м-м-м. М-м, смакота.
Хто любить норі, дуже смачно.
Угу. Тому ось так, ось така смакота.
Ану, Оленка.
Зараз спробуємо, я вже почала. Бачите, поближче. М. От зараза. Смачне, але не корисне, бо смажено.
Угу.
Я кажу, що не робиться те на краще. Дивіться, так би я вам знімала тільки, що показувала, що ми снідаємо з Оленочкою. А тут дивіться, як можна показати. Опа!
Угу.
І море. Ну, майже видно. <laughs> Не видно, але все одно. В усьому шукайте позитив. Всім смачного. А ось подивіться, отак ростуть кокосики. Ось такі. Потім виростають у великі. Приїхали ми на пляж Таваєн, але е, пішли трошечки в сторону, десь хвилин п'ятнадцять з Оленочкою йшли. Тут я, до речі, скільки я років була, ніколи не була. <laughs> Так, ен ка є якась, якесь кафе. Але людей сьогодні мало, і ви знаєте, це дуже радісно, тому що, тому що не пече. Ну, якщо позасмагати, звісно, це не ваш варіант. Ми приїхали трошечки зробити Оленці відеозйомочку гарну. Людей небагато, і це, оце запрошують в кафе або запрошують сюди. Thank you.
Каже, безкоштовно. О, good.
Каже, туалет безкоштовний, сідушка безкоштовна.
Ух ти, все безкоштовне.
Ага, тільки купуй коктейль.
А тільки коктейль, ага.
Ну, або водичку, я не знаю.
Так, ну тут якісь речі, якщо вам необхідно, коктейлі є.
До речі, приємно так, да?
Да, отут я не була, я ж кажу глядачам, скільки років я тут не була. Їжа, можна і он том-ям. Якщо ми з тобою затримаємося тут, цікаво, скільки том-ям коштує, можеш запитати? Він же є тут чи нема?
How, how much uh, tom yum? three hundred. триста.
триста бат. Угу.
Thank you. Ну, вона так задумалася.
триста бат, ого, ого. Ну, взагалі, том-ям десь середня ціна смачного я їла, коштувала сто п'ятдесят, а ти?
Да, да, да.
Теж так.
Навіть, ти знаєш, в ресторанах сто п'ятдесят він не коштує так.
Да. Так, ось тут якась їжа є, да.
Thank you so much,
Ну, тобто тут пропонують все, що...
Можеш тут взяти?
Угу. Можемо побачити. Ось тут їжа є, ось така кав'я.
Пад тай двісті п'ятдесят.
Угу. Ну, ми по том-яму. Омлети, шмамлети.
Я не бачу. Main dish, fish, shrimp.
Можна спитати, де та жінка, вона пішла.
Угу.
สวัสดีค่ะ. А how much том-ям?
อ่าต้มยำต้มยำด้วยเท่าไหร่
ต้มยำดูราคาเลย ต้มยำเป็นถ้วย ต้มยำทะเลใช่ไหม คะ
А, อ่า двісті е, тарілочка, а хот-пот велика триста.
Що том-ям ми знайшли? двісті, а величка триста.
Угу.
М, ขอบคุณ ค่ะ.
Thank you later. Back to lunch.
Ну, от навіть якщо нам брати на двох, можна взяти, якщо придумаємо, за триста, да? В принципі.
Я думаю, що це буде більш ніж достатньо.
Це тарілочка, це в них такі воно подається. Ну, якщо це те, що я думаю, то то на двох аж лопнути можна. Я колись купляла, то не доїла і ще попросила з собою <laughs> завернути. А кокос коштує, coconut, кокос коштує от дев'яносто і сто бат. Можна такі взяти. До речі, теж ще не пробувала. Надо буде якось з вами разом попробувати. Ну що, тут багатенько також, да, от сидять людей.
Ну, мабуть, чекають этот speedboat, бачиш, вони.
Це... А, а, їх speedboat прямо сюди привіз.
Угу. Speedboat триста бат, туди назад.
Ну, ага. Ну що, а і чи, ти далі ще хочеш, да?
Дивись, там ще далі є один пляж, але я не знаю, яка там дорога. Можемо подивитися, якщо там дуже тяжка дорога, не підемо туди.
Ага. Да?
І можемо прямо тут дивитися. Я не знаю, ти хочеш стульчик, чи ти хочеш просто на рушника?
Спуститися, да? У мене рушник є, в тебе.
У мене також є.
Зекономимо на том-ям. Якби сонечко було, то можна було б взяти, а так сонечка нема такого палючого.
Ну просто знаєш, коли рушник, ти якщо захотів пересісти на інше місце, просто встав та пішов. А якщо в тебе шезлонг, то ти такий вже думаєш.
Ну, да. Ага.
«М-м-м».
Угу.
Так, ну що, там ми, можливо, ж туди сходимо. Зараз подивимося, що там за дорожка. Якщо все норм, савадіка. Thank you.
Thank you.
Так, це відправка тридцять бат. Ну що, пішли?
Не знаю, мені здається, там камінюки. Зараз я почитаю відгуки. Варто туди йти чи не, чи не варто.
Ну, щось так самі є, наче камінюки. А ми тут не спустимося, да? Це треба через низ.
А, ну зараз я по дорогу подивлюся.
Зараз ми в такі джунглі. Оце ми з Оленкою забралися. Оце така гойдалка є тематична, можна пофоткатися. А, можна і спуститися тут.
Олен, я думаю, що ти туди не...
Та ні, <laughs> мабуть, ми туди не підемо.
Давай сюди, ось тут біля кам'ян... кам'янючки.
Давай. Ми тут обережно спускаємось. Так, головне не впасти, бо я сьогодні, не сьогодні, а взагалі останнім часом дуже така травматична.
Дивись на ноги.
Тому треба обережно, щось там повзає, щось там бігає. Все. Вийшли до моря.